По полі не хочеться їхати, бо може заміновано бути.
Військовослужбовці п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону супроводжують знімальну групу Суспільного у прифронтовій зоні Сумської області. Їдемо польовими дорогами в напрямку кордону з Російською Федерацією. За кермом командир гармати з позивним «Кучерявий».
Їдемо на вогневу позицію до хлопців, де стоїть гармата, з якої наносять вогневе враження по підарам. В районі Тьоткіно. Аналізатор сигналу, який виявляє аш пі вішки, ланцети, все, що може літати над нами. Да, і відеосигнал перехоплює. Да, да, да.
У дощову погоду ворожі Б П Л А тут літають рідше, тому нам пощастило, пояснює Кучерявий.
Коли нормальна погода, то днем взагалі не заїдеш. Ніяк. Бо можна й не доїхати. Тільки пересування ночі. Сховаємо машину тут, а щоб далі пойдемо пішком, щоб хлопцям не спалити позицію. І нас не так буде замітно.
Першим нас зустрічає оператор радіомоніторингу з позивним «Небо».
Обучена людина спеціальна, яка дивиться постійно за небом. Коли працюють хлопці. Работають, не працюють, він постійно слідкує за небом.
З ним артилерійський розрахунок формують вісім військовослужбовців. Обслуговують причіпну гаубицю Д тридцять калібру сто двадцять два міліметри, розповідає командир гармати Кум.
Завдяки сьогоднішнім технологіям, таким як кропива в нас є, б'ємо чітко в ціль, гарно справляється з ураженням живої сили, техніки. Хоч і старенька, але гарно справляється, хороша техніка. Вона б'є на п'ятнадцять двісті кілометрів, тобі ж це можна трошки далі стати або трошки глибше достати ворога.
Заступник командира п'ятдесят четвертого розвідбату з артилерії з позивним «Киргіз» каже, ця гармата – один з трофеїв, які здобули під час оборони Прилуцького району на Чернігівщині три роки тому. Нині російська трофейна техніка складає вісімдесят відсотків арсеналу батальйону.
Ми підрозділ, який внес в свою корективу тяжелу артилерію. І працюємо ним. До того часу у нас були міномети, ми забрали у них і танки, і забрали у них і пушки, і цими гарматами працюємо на даний час.
Працюють по позиціях противника, які розташовані у російському Тьоткіно, каже Киргіз. Про поточну ситуацію на цьому напрямку говорить так.
Ми знаходимося на їхній території і її удержуємо в даний час. Питаємося трохи продвигатися вперед. Нам буде дуже важливо зайняти цей участок, щоб вони відвели війська від Сум, щоб перекинути на їхню територію і щоб ми вже працювали на їхній землі.
Розмасковують гармату, готовляться до бою. Командир гармати каже, установочний, навідник наводиться. Ком, каже.
Навідник! Приціл!
Кутомір сім. По готовності доповісти.
О, стоп.
Заряджено. Плюс. Постріл по команді. Чекай. Давай постріл!
Постріл!
Наші гармати працюють вже більше двох років по сумському кордону і б'є ворога на їхній стороні. Піднімають крила, піднімають зразу мавіки, шукають. Наша головна задача – відпрацювати ефективно і гарно замаскуватись, щоб ворог не зміг нас виявити. Якщо ворог, не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, нас ні разу поки що не виявляли, вияве, то летить все у відповідь.
Давай.
Заряджено.
Готовий!
Давай постріл!
Постріл!
Бойова активність з боку Зе Ес У на цьому напрямку активізувалася під час проведення Курської операції, каже Киргіз. Роль батальйону в тих подіях він описує так.
Рік тому десь, коли перші ми зайшли і перші забрали флаг е, на території, на кордоні е, Російської Федерації. Завдяки нашому комбату, то, що він дуже так ставиться, близько приймає, щоб не тільки ми стояли, але щоб і ми наносили вогневе ураження на їхній території.
Наш батальйон знову участвував по відбиттю і заходу на російську територію напроти Тьоткіна, де ми в кінці кінців звели рахунки з ними, включає той спиртзавод, якого зараз вже немає. Тьоткіно, тобто наша робота.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.